Так, я думаю, багато хто помне. О, тільки що опять скора пролетіла. Багато хто помне ДТП, совхозна, там, правди. Скора в'їхала в чогось. Ось раз, поворачуєш, дивишся, нікого немає, хоч тобі зелений. Вон скора поїхала. І перед цим я стояв на світофорі. Та я не знаю, так полметра не зустрілася скора і Range Rover. Дівчинка на Range Rover, просто не дивлячись. Ну, їй зелений, да, їй зелений, вона пересікає проспект, а там їде автобус і скора. Два автобуса цих здорових. Ну, то есть, блін, я не знаю, я так собі за правило поставив, виїжджаю, навіть якщо мені зелений, я поглядаю, чи не несеться там скора случайно. Бо вона ж може і без сигналки газувати. Так що так, будьте обережні, добрий ранок всім. Трудіться, працюйте, заробляйте гроші, радуйте своїх близьких, жінок. І будьте обережні ще раз.